Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та Оксана Заболотна. Говоримо про законопроєкт, який пропонує встановити адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Здавалось би, що за час повномасштабного вторгнення комендантська година стала нормою буття. Навіть коли дивишся фільм і там герої гуляють нічним містом, мимохідь проскакує думка. Як же так, а комендантська? Порушники. Але бувають ситуації, коли не виходить потрапити додому до визначеної години. Наприклад, чи то десь затримуєшся, чи транспорт не приїхав, тоді вмикається турборежим. Не той, що по реформах, а коли мчиш з швидкістю блискавки. Чи, наприклад, потрібно потрапити на потяг, який рушає серед ночі. Щоб не порушувати обмеження, доводиться приїжджати на вокзал до початку комендантської, чекати там декілька годин, якщо не усю ніч. Але ось ми отримуємо законопроєкт, який, зокрема, пропонує ввести штрафи за порушення комендантської. Хоч обмеження пересування по вулиці вночі існують від 24 лютого, але, виходить, до цього моменту за порушення нічого не загрожувало. Що пропонують ввести зараз, Оксано?
Цей законопроєкт пропонує нарешті запровадити адміністративну відповідальність, по-перше, за порушення вимог комендантської години, по-друге, за порушення режиму світломаскування та обмежень на розклад роботи закладів під час дії воєнного стану. Тобто це всі ті обмеження, які були встановлені після запровадження правового режиму воєнного стану. За порушення комендантської години пропонується штраф від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень, а за повторне порушення комендантської години протягом року вдвічі більше – від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. За порушення суб'єктом господарювання, це можуть бути і юридичні особи, і фізичні особи-підприємці, встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування та обмежень на розклад роботи, пропонується штраф від 51 до 102 тисяч гривень. Якщо особи вчинили, суб'єкти господарювання вчинили це порушення повторно протягом року, то може бути накладений штраф від 170 тисяч гривень до 340 тисяч гривень. Ці справи про порушення обмежень воєнного стану розглядатимуть місцеві суди, а складати протокол про адміністративне правопорушення і проводити затримання зможуть уповноважені особи органів Національної поліції.
Кого ти маєш на увазі під суб'єктами господарювання?
Можемо згадати дуже таку гучну історію, журналістське розслідування про один відомий київський ресторан, про його систематичне порушення розкладу роботи, і коли Національна поліція приїхала за викликом через порушення комендантської години, все, що вони могли, це накласти штраф через порушення правил продажу алкоголю. І навіть сам голова Національної поліції жалівся, що <laughs> нічого не можемо зробити з порушниками, режиму роботи закладів, через відсутність відповідальності. І цей законопроєкт, він вирішить насправді це питання.
Також у законопроєкті, зокрема, ти вже згадувала, прописуються санкції за порушення світломаскування. Взагалі, щодо цього існує певна дискусія в суспільстві, наскільки це необхідно. Наприклад, у Рівному та Львові очільники міст називають такі заходи не те що недоцільними. Вони кажуть, що суцільна темрява шкодить безпеці на вулицях. А речниця повітряного командування «Схід» Ірина Баранова запевняє, що за умови повної темряви наші військові мають шанс засліпити противника засобами радіоелектронної боротьби. Наскільки доцільним є світломаскування загалом і як за це штрафуватимуть?
Насправді, ти сама відповіла на моє запитання, тому що є різні точки зору про доцільність чи недоцільність світломаскування, якоїсь однозначної позиції немає, але відповідальність за порушення режиму світломаскування в нас буде, якщо цей закон ухвалять. Я вже називала розмір штрафів, він такий же, як і для порушення обмежень на розклад роботи закладів. Це штраф від 51 до 102 тисяч гривень, а за повторне порушення протягом року від 170 до 340 тисяч гривень.